Всім привіт, мене звати Антон, я співвласник компанії «Сито», яка займається виробництвом замороженої хлібобулочної продукції і розвиваємося за допомогою мережі франшиз. У нас вже є невелика мережа, сім франшизних пекарень, власних чотири локації, і ми зрозуміли, що це дуже повільний розвиток і нам потрібно розвиватися трошки швидше. До цього звернулися до консалтингової компанії MOST Franchising, яка надала нам, розробила разом з нами стратегію просування та стратегію продажів нашої франшизи. Познайомилися з цією компанією на одно, на одній з конференцій, де виступала власниця Катерина. Познайомились, поспілкувались і зрозуміли, що можемо бути один одному корисні. Так як це було прописано разом з компанією, прописані стратегія просування, то було дуже е, легко почати з цим працювати, так як маркетолог отримав вже повноцінну карту е, дій, які треба зробити для того, щоб почати розвивати е, мережу. І так само було побудована система продажів, було проведено декілька навчань з нашими, з нашими продавцями, було надано скрипти, потім повністю якісь там матеріали для продажів, відповіді на часті запитання. Тобто тепер є повноцінна структура, яка дає змогу клієнтам, не клієнтам, а працівникам класно спілкуватися з клієнтами, і конверсія у продаж, я думаю, буде більша. Ми лише почали працювати по цій системі. Спочатку впроваджували систему, стратегію маркетингу, стратегію просування, змінили сайт, змінили банери, які йдуть на реклами у Target і Google. Тобто підготовчий такий процес у нас затягнувся десь на півтора місяця, але от зараз ми вже починаємо активно продавати. Продажі відбуваються, спілкування з клієнтом відбувається, ідуть по воронці продаж люди краще, ніж до цього, як у нас працювало, тому що до цього ми працювали в такому на коленки, так би мовити. Ну, типу, з того якийсь досвід мали, якось пробували працювати. Зараз ми маємо чітку структуру, по якій треба вести клієнта, щоб дійти до продажу. Плюс було одне з крутих таких штук, нам дали відповіді на запитання і які є часті заперечення при продажі франшиз і як ці заперечення пропрацьовувати. В загальному я співпрацею дуже сильно задоволений, тому що я отримав багато для себе відповідей на запитання, чому наша франшиза не продавалася. І друге, я отримав чітку, чітке розуміння, як і що треба робити. А це основне. Коли ти розумієш, структуру, що за чим йде, то ти можеш краще впливати на результат. Тому рекомендую всім компанію MOST Franchising. Уже надавав навіть контакти деяким знайомим, які цікавились побудовою франшиз. Впевнений, що і побудова, і упакування франшиз у цієї компанії теж виявиться класним.